І до фронтових подій. Свого часу завдяки їй вдалося знищити ворога на острові Зміїний і повернути його під український контроль. Ще на початку Великої війни у нас був лише один зразок, а нині Україна щомісяця складає до двадцяти. Це про легендарну першу самохідну артсистему «Богдана». Вона створена виключно з вітчизняних компонентів і має натівський калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Тепер її снаряди летять на голови окупанта по всій лінії фронту. Зокрема, бійці сорок восьмої артилерійської бригади нині завдяки «Богданам» знищують окупантів на Харківщині. Звідти повернувся наш воєнкор Олег Корнієнко.
Коли ти ну, розумієш, що ти прикриваєш і не даєш їм просунутися, що ти там зробив там якусь витрату, пускай тих п'ять, сім, вісім снарядів, і ти остановив цими снарядами цілий прорив, звісно, приємно.
Стримувати ворога, розбивати його тили і палити техніку цим артилеристам допомагає вже легендарна «Богдана». Перша українська самохідна артилерійська установка з натовським калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Саме подібним озброєнням свого часу сили оборони вигнали росіян з острова Зміїний. Постріл! Тепер же українські «Богдани» не дають підняти ворогу голову неподалік лінії фронту. Тож і росіяни постійно на них полюють.
Ну, прилітало, в Б К попали. Пробила повністю сітку, причому металічну рабіцю, буквально від крайнього мого заряджаючого, ну так. Тобто ми тільки розгрузили, виходимо оттуда, вона пролітає, заходить на нас і причому включений був РЕБ.
Розрахунок сорок восьмої артилерійської бригади на «Богдані» працює вже більше року. Свого часу окупантів знищували на Запоріжжі, Сумщині та Донеччині. Тепер же не дають розслабитися на Харківщині. Самохідні артилерійські установки на цьому відрізку фронту сьогодні працюють зночі.
Да, ми отримали ціль, яка приблизно отсюди там двадцять один кілометр, скупчення їхньої О В Т. І працювали вісім снарядів ми кинули по ній.
Аеророзвідка фіксувала влучання і пожежі. сто п'ятдесят п'ятий калібр легко розбиває техніку і ворожі укриття. Тож на тривалий час на тому місці окупанти замовкнуть, кажуть артилеристи.
Приємно, коли ти відпрацював ціль, і по перехвату там в тебе є влучання, все, і в тебе там є, вони кажуть, що у них там є трьохсоті, двохсоті, це значить, що день пройшов не зря.
Та це лише початок дня. За півгодини артилеристи отримують нову команду до бою. Аеророзвідка помітила активність росіян на іншій ділянці. Розрахунок за лічені секунди одягається і біжить працювати. В цю мить кожна секунда на вагу золота, бо від їхньої спритності і влучності залежить доля нашої піхоти.
Розрахунок, наче єдиний організм, їхні дії відшліфовані до ідеальності. Кожен швидко виконує свою роботу, тим самим прикриває тих, хто на першій лінії. Бо кожен з цих бійців знає, як воно там, в окопі, під постійним ворожим тиском.
Що ж, гармата щойно відпрацювала і всі йдуть негайно в укриття. Так само зараз буде маскування, бо фактично ворожі крила у небі майже тут цілодобово.
Так само за лічені секунди бійці роблять все, аби їхня Богдана не була помітною для очей ворога. Бо на таке озброєння ворог ладен не те, що рій дронів запускати, але й керовані авіабомби. Тут вони свистять майже постійно. Вже за кілька кілометрів звідси вирує повноцінне життя. Фермери збирають урожай. І якби не ці захисники, хто зна, чи було б тут більш-менш спокійне життя. Бо свого часу ці території вже були під окупацією. Тепер же артилеристи сорок восьмої бригади роблять все, аби ворог сюди не повернувся. Олег Корнієнко, Захар Комах, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.